які здобули таку вищу, таку медичну освіту, як фаховий молодший бакалавр, фахівець з початковим рівнем, короткий цикл вищої медичної освіти, раніше це була середня спеціальна освіта, перший бакалаврський рівень вищої медичної освіти і магістр з медсестринства. Виходячи з цих конкретних норм, ви вже можете зрозуміти, чи підпадає, чи не підпадає конкретний працівник в вашому закладі під дію постанови. Наприклад, фармпрацівники не підпадають, бо в них інша освіта і інша спеціалізація.
Чергове запитання, яке маємо, чи входить обов'язкова матеріальна допомога на оздоровлення медичним працівникам у 13 500 та 20 тисяч гривень відповідно?
Ні, не входить. Це додаткові гарантії, які заклад має нараховувати.
Також ще одне маємо запитання від керівників закладів охорони здоров'я. Чи зобов'язаний керівник за постановою КМУ номер 2 забезпечити диференціацію оплати праці лікарям та медичним сестрам в залежності від рівня їх кваліфікації?
Постанова не конкретно ця постанова не встановлює таких вимог, однак загальна діяльність підприємства має ґрунтуватися на колективному договорі, в якому встановлені критерії, якими йдуть нарахування оплати праці, і там ви встановлюєте вже самі критерії відповідно до посади, до стажу, до навантаження тощо.
Ще маємо одне запитання. Доброго дня. В самій постанові не вказано, що лікарі, які уклали менше 70% декларацій з пацієнтами, не мають права на надбавку за престижність. Це вказано в змінах до типової форми договору, а зміни наразі не внесені. Тому чи є правомірним і обов'язковим на нарахування лікарям первинної ланки, які не набрали 70% декларацій від нормативу зарплати в розмірі 20 тисяч гривень?
Зміни в договір скоро будуть. У будь-якому разі це частина постанови, це логіка виконання цієї постанови і відповідні гарантії для працівника. Тому, будь ласка, використовуйте цю норму про 70%. Знову ж таки, ви можете зробити оплату праці 20 тисяч гривень лікарям, які не набрали 70%. Однак треба розуміти, з якого джерела ви візьмете ці кошти. Наприклад, якщо ваша місцева влада компенсує ці видатки, ви відповідно до вашого колективного договору робите оплату. Однак, якщо лікар не набрав 70%, ви нарахували йому 20 тисяч і ви нам подаєте дані про збільшення заборгованості, то таку збільшення заборгованості по оплату праці Міністерство охорони здоров'я не буде компенсувати, і відповідальність за це буде за таке нарахування буде на керівнику, і кошти вам доведеться шукати в місцевій владі, фактично у власника.
Чергове запитання: чи входить оплата за проходження курсів підвищення кваліфікації в 13 500 та 20 тисяч гривень? І як розраховувати середню оплату праці в такому випадку? Чи входить оплата за проходження курсів підвищення кваліфікації в 13 500 та 20 тисяч гривень? І як розраховувати середню оплату праці за період проходження курсів?
Дякую за запитання. Ми окремо, вибачте. Дякую за запитання. Поки що відповіді немає. Ми сьогодні опрацюємо і напишемо на сайті Міністерства охорони здоров'я роз'яснення щодо оплати праці лікарям, які знаходяться на курсах підвищення кваліфікації.
Олексію Олександровичу, уточніть, будь ласка, ще раз, чи підпадають під дію постанови біологи, біохіміки, логопеди та психологи?
Під дію постанови підпадають лікарі, в яких є відповідна вища освіта. Зараз дивлюсь щодо біологів. Одну секунду, було роз'яснення. Перелік посад професіоналів з вищою. Так, я зачитаю, бо це юридичні нюанси. Да?
Перелік посад професіоналів з вищою немедичною освітою затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я від 24 лютого 2001 року номер 364. Ви маєте враховувати також переліки професіоналів з вищою немедичною освітою медико-лабораторною справою у сфері охорони здоров'я, професіоналів з вищою немедичною освітою, медико-профілактичної справи у сфері охорони здоров'я, професіоналів з вищою немедичною освітою, які працюють у бюро судово-медичної експертизи. Кваліфікаційних вимог до цих посад визначено у довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск номер 78, охорона здоров'я, затверджений наказом МОЗ. Тобто положення постанови номер 2 поширюється на ці категорії працівників. Тобто для біологів фактично, ну, як приклад, ця постанова на них поширюється. Текст пояснення буде так само опублікований на сайті Міністерства охорони здоров'я, щоб ви могли його використовувати при нарахуванні заробітної плати.
Наступне запитання, яке маємо від керівників закладів охорони здоров'я. Роз'ясніть, будь ласка, порядок оплати праці лікарів-інтернів та лікарів-стажистів, адже читаємо ми всі, але нам не вистачає саме роз'яснень.
Лікарі-інтерни прямо вказано, що не підпадають під дію цієї постанови, тому ви нараховуєте їм зарплату, оплату праці так само, як попередньо.
Ще одне запитання. Так, зараз. Чи застосовувати диференціацію в нарахуванні зарплати при недостатності коштів?
Якщо у вас у закладі недостатньо коштів, то ви приводите свої, ви виконуєте мінімальні граничні показники, тобто 20 тисяч і 13 500, і подаєте нам на компенсацію цих, на дофінансування фактично і на погашення заборгованості по оплаті праці. У даному випадку диференціації між працівниками фактично не буде.
Олексію Олександровичу, скажіть, будь ласка, чи підпадає посада головної медсестри під дію даної постанови?
Так, підпадає.
Чергове запитання: як розраховувати відпускні, адже розмір відпускних в першій половині року буде менше 13 500 та 20 тисяч гривень.
Тут я вам раджу передивитись на семінари, які ми проводили у грудні місяці. Вони опубліковані на YouTube-каналі Міністерства охорони здоров'я. Семінари з питань зарплати. Там фахівець розповідає нюанси нарахування заробітної плати, фактично фахівець з бухгалтерської справи, який це краще розуміється, і там детальне роз'яснення, як нараховувати відпускні та інші надбавки.
Чергове запитання, яке маємо від керівників закладів охорони здоров'я: шкідливі умови або доплата за спецконтингент. Іде поверх цих доплат?
Якщо в закладі достатньо фінансових ресурсів, оплата за шкідливі умови праці має йти поверх. Якщо ми зараз кажемо про заклади, в яких не вистачає коштів, то це буде включено у 20 тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, чи не буде цими зарплатами прирівнювання всіх? Так, адже таким чином однакову зарплатню отримує і молодий лікар, і найкваліфікованіший.
В закладах, які фінансово спроможні, вони зможуть собі забезпечити диференціацію оплати праці відповідно до критеріїв, які встановлені в колективному договорі. В закладах, і це 85% усіх закладів. Заклади, які на сьогодні фінансово неспроможні і їм не вистачає коштів, ми бачимо, що і на сьогодні ситуація не відрізняється. Диференціація в цих закладів мінімальна. Людина отримає 10 і 12 тисяч гривень, фактично нівелюючи цей механізм доплат. Тому перший крок ми робимо, встановлюємо мінімум 20 тисяч гривень зі збільшенням бюджетів закладів, зі збільшенням видатків на охорону здоров'я ви зможете диференціювати оплату праці ваших працівників відповідно до критеріїв, які узгоджені у ваших колективних договорах.
Олексію Олександровичу, скажіть, будь ласка, медичний директор має право на 20 тисяч гривень?
Медичний директор буде підпадати під норму 60%, і в нього буде вища заробітна плата, відповідно середня серед лікарів, плюс до 60%. Конкретна сума буде встановлена вже в рамках внутрішніх процедур.
Скажіть, будь ласка, чи підпадають під дію постанови медичні сестри, які працюють у школах?
Постанова номер 2 стосується закладів охорони здоров'я, тому, на жаль, на сьогодні медичні сестри, які працюють у школах, не підпадають під дію постанови. Ми розмовляємо з Міністерством освіти і з Міністерством фінансів для того, щоб в майбутньому і ці медичні працівники так само отримували гідну оплату праці.
Скажіть, будь ласка, чи стосується постанова двох лікарів-стоматологів на госпрозрахунку?
Гарантії щодо мінімальної оплати праці стосуються всіх працівників закладів охорони здоров'я. Якщо заклад фінансується, наприклад, тільки з місцевого бюджету та госпрозрахунку, то це відповідальність місцевої влади та керівника закладу нарахувати лікарям відповідні рівні оплати праці.
Скажіть, будь ласка, чи будуть затверджені нові цифри у тарифних розрядах, починаючи з мінімалки по першому розряду? Якщо так, то коли очікувати?
Ні, не будуть, бо КНП можуть не використовувати ці тарифні розряди, і це питання регулюється фактично вже колективним договором і наявними ресурсами.
Олексію Олександровичу, скажіть, будь ласка, чи можна встановлювати надбавку фіксованою сумою, а не відсотком для КНП?
Так, ви в змозі встановити надбавку тим механізмом, який ви використовуєте, яким вам зручніше. Тут ваша автономізація дає вам право розпоряджатися коштами на власний розсуд. Мінімальні гарантії, як мінімальна оплата праці, базова оплата праці встановлені урядом.
Скажіть, будь ласка, чи підпадають під дію постанови заступники головного лікаря?
Я думаю, що за заступника головного лікаря ми так само надамо роз'яснення, бо в постанові цього прямо не визначено. Ми проконсультуємось з командою юристів і надамо роз'яснення так само на сайті Міністерства охорони здоров'я.
Олексію Олександровичу, скажіть, будь ласка, яка заробітна плата шкільних медичних сестер, якщо вони знаходяться у штаті закладу охорони здоров'я, але фактично працюють у школі?
Якщо медичні сестри, які фізично знаходяться, да, як ви описали ситуацію, вони фізично знаходяться в школі, однак є співробітниками закладу охорони здоров'я, в такому випадку на них, звісно, розповсюджується постанова, бо вони є працівниками закладу охорони здоров'я. Відповідно, 13 500 – це їх гарантії від уряду.
Скажіть, будь ласка, як визначити заробітну плату директора? Кожного місяця розраховувати середню заробітну плату лікарів?
Ми не регулюємо, як ви це визначите, однак ви можете використати ваш фінансовий план для розрахунку або встановити один раз відповідно до січня на цілий рік, або на півроку. Подивіться, як вам зручніше це вирахувати і прийти до консенсусу. Ми вас не хочемо ставити в якісь рамки, тому визначайте відповідно до критерію, у вас є 60%, як ви його розрахуєте, це ваше право приймати рішення.
Скажіть, будь ласка, як оплачувати півтори ставки 20 тисяч гривень чи 30 тисяч гривень?
Якщо людина працює 12 годин на день, то фактично в неї є мінімальна гарантія 30 тисяч гривень. Якщо ви людину на півтори ставки переводили раніше для того, щоб вона отримувала більше коштів, то однак вона не працювала ці півтори норми на 12 робочих годин, то, мабуть, слід привести у відповідність до її графіку роботи на одну ставку чи більше, і вже розраховувати оплату праці відповідно до навантаження і кількості годин, які людина відпрацювала.
Ті оплати, які ви отримуєте від Національної служби здоров'я, ви маєте спрямувати на оплату праці, на закупівлю ліків і на харчування пацієнтів. Ми не встановлюємо конкретний відсоток, однак ми розуміємо, що якщо б заклад з програм медичних гарантій направив менше 85% на оплату праці, то до такого закладу у нас і у Держаудитслужби будуть питання, чому з програми медичних гарантій кошти пішли не на оплату праці, а на закупівлю якогось обладнання. Бо ми зараз часто бачимо, купляються нові автівки, робиться гарний ремонт, а лікарі не отримують гідних оплати праці. Тому спрямовуйте кошти, отримані від Національної служби здоров'я, на оплату праці. Як я сказав на початку, найбільш ефективно, коли з бюджету вашого всього закладу, який формується з програм медичних гарантій, місцевої бюджеті, платні послуги, благодійні надходження, 73-78% йде на оплату праці працівників. Під час аудиту ми будемо дивитися на ці цифри, і якщо з програми медичних гарантій пішли кошти не для того, щоб забезпечити 20 тисяч і 13 500, до таких закладів у нас буде багато питань.
Олексію Олександровичу, скажіть, будь ласка, чи будуть доплати стоматологам підприємств, які заключили договір з НСЗУ?
Впродовж 6 місяців будуть. І ключовим індикатором для стоматології в нас буде їх фінансове забезпечення їх фінансової спроможності. Бо ми розуміємо, що недостатньо активно використовуються в стоматології платні послуги, йде значна кількість неформальних платежів, тому у вас буде півроку для того, щоб привести вашу господарську діяльність у відповідність до діяльності підприємств, почати заробляти кошти, бути фінансово спроможними, і тоді питань щодо компенсації у вас не має бути.
Олексію Олександровичу, скажіть, будь ласка, ФАПи не включені в договір з НСЗУ. Працівники ФАПів також повинні отримувати 13 500?
ФАПи є частиною команд лікарів. На ФАПах надається обмежена медична допомога. Лікарі мають виїжджати на ФАПи і надавати там медичну допомогу. Важливе питання, наскільки мережа ФАПів у вас правильно організована, бо важливо, щоб лікар мав змогу як мінімум раз на тиждень виїжджати на ФАПи. Якщо він не виїжджає, то кількість ФАПів на території вона не відповідає правильно структурованій мережі. Тому у вас, знову ж таки, я так розумію, що заклади, в яких є питання з ФАПами, в них недостатньо коштів для того, щоб компенсувати ці нормативи. Що ми бачимо взагалі по первинній медичній допомозі? Всі заклади, в яких на одного лікаря 4 інших працівника, медичних і немедичних, вони всі фінансово спроможні і успішні. Заклади, в яких на одного лікаря 5 і більше працівників, вони мають складнощі з фінансуванням і мають проблеми з фінансовою спроможністю. Ми бачимо деякі заклади, які на одного медичного працівника мають по 10, по 15, на одного лікаря мають по 10, по 15 інших працівників. Особливо до таких закладів у нас будуть питання, бо якщо немає доцільності в певному ФАПі, а місцева влада не дофінансовує, тому ми будемо так само мати діалог з місцевою владою, щоб вони дофінансували, бо національний рівень дає стандарт по гарантії, є оптимальна кількість декларацій, і пацієнти мають отримати фізичний контакт з лікарем, вони мають спілкуватися. Якщо лікар не виїжджає на якийсь віддалений ФАП роками, то в нас питання до існування цього ФАПу, або треба міняти внутрішню модель, як заклад формує цю кількість ФАПів і, знову ж таки, про їх доцільність. Однак це вже діалог з кожним окремим закладом, який ми будемо якраз вести впродовж наступних півроку.
Олексію Олександровичу, маємо до вас останнє на сьогодні запитання. Чи маємо право кошти, отримані від надання допомоги з ковід-хворими, використовувати не тільки на доплати до 300%, а й використовувати для виплати відсотків для виконання вимог постанови 2 лікарям та медсестрам, які не беруть участь у лікуванні хворих на ковід?
Так, ви маєте право. У вас бюджет закладу формується з різних пакетів Національної служби здоров'я. Одні пакети вам дають більше коштів, інші пакети менше. Однак модель має формуватися так, що заклад цілком фінансово спроможний, і кошти з різних пакетів, вони в вашому закладу інтегруються в один, і ви вже надаєте медичну допомогу всім своїм пацієнтам. Тому так, в рамках вашого загального бюджету, який сформувався з програми медичних гарантій з місцевого бюджету, будь ласка, направляйте 83-87% коштів на фонд оплати праці. Дуже дякую всім. Будемо на цьому завершити. Ми бачимо ще велику кількість питань. Ми їх опрацюємо і будемо надавати роз'яснення і на сайті Міністерства охорони здоров'я, і на телефоні гарячої лінії, яка була анонсована вчора. Телефон ви можете взяти, знову ж таки, на сайті Міністерства охорони здоров'я. Сподіваюсь, що всі, давайте так, завдання номер один на сьогодні, всі лікарі та середній медичний персонал мають отримати нарахування згідно новим рівнем оплати праці. Ті заклади, які не справляються, отримають, які не зможуть компенсувати, виплатити оплату праці, зробити виплати по оплату праці, отримують дофінансування за окремим механізмом, за окремим пакетом з Національної служби здоров'я. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.